Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. У той час, коли Україна веде боротьбу за своє існування, деякі колишні господарі стратегічних підприємств продовжують воювати лише за власні статки. Цього разу в епіцентрі міжнародного розслідування опинився екс-президент акціонерного товариства «Мотор Січ», підприємства, що десятиліттями було одним із флагманів вітчизняного авіабудування. У справі фігурують масштабні оборудки з акціями, продаж підприємства за спиною держави та легалізація сотень мільйонів доларів у Європі. Так правоохоронцям вдалося у Монако спіймати сина екс-президента Мотор Січі за відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. Але все по порядку. Так, розслідування, яке спільно ведуть Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки, а також правоохоронні органи Франції та Монако, виявили, що до дві тисячі чотирнадцятого року сім'я екс-власника зуміла сконцентрувати понад шістдесят п'ять відсотків акцій Мотор Січі. При цьому акції були записані на підконтрольних осіб та офшорні структури, що фактично дозволило уникати як державного контролю, так і юридичної відповідальності. Після початку російської агресії та втрати частини ринків, власник та його син вирішили позбутися баласту. Контрольний пакет українського монопольного оборонного підприємства вони незаконно, без відповідних дозволів держави, передали представникам іноземної держави. Такий крок не лише суперечив національному законодавству, а й створював пряму загрозу обороноздатності України. Але найрезонансніші факти стосуються періоду з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. За даними слідства, син колишнього очільника Мотор Січі займався легалізацією коштів, отриманих злочинним шляхом у Франції та Монако. Загальна сума понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів США. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в князівстві Монако спільна слідча група провела масштабні обшуки. Було виявлено численне майно, нерухомість, цінності, активи – все оформлено на підконтрольних осіб. Сина екс-власника затримали, йому оголошено підозру. В Україні тим часом батькові повідомлено про підозру за аналогічними статтями у привласненні та легалізації злочинного майна.
Але на цьому історія не закінчується. В суді вже слухається ще одна гучна справа щодо нього. Обвинувачування в колабораціонізмі, пособництві державі-агресору, сприянні терористичним організаціям і перешкоджанні роботі Зе Ес У в особливий період. Це вже інший рівень – державна зрада і стратегічний саботаж. І на завершення держава не залишилась осторонь. За матеріалами Офісу Генпрокурора, суд задовольнив позов Мін'юсту. У дохід держави було стягнуто майже шістсот мільйонів гривень, одинадцять об'єктів нерухомості, зокрема земельні ділянки, та частки у одинадцяти підприємствах з капіталом у понад триста шістдесят сім мільйонів гривень. Справедливість має ціну, і вона починає повертатися додому. Поки в країні точиться війна, громадяни рахують кожну гривню, в околицях Києва продовжують зростати маєтки з вартістю, що вражають навіть розвинені європейські столиці. Один із таких маєтків у селищі Рів'єра Вілладж, відомому як Київський Беверлі Гілз. А серед його мешканців родина заступника керівника департаменту кібербезпеки Ес Бе У Івана Калабашкіна, того самого, що бореться з кіберзагрозами. Так, за матеріалами розслідувачів, власниця вілли площею понад двісті квадратів, теща полковника Алла Северіна. Земельну ділянку вона придбала у дві тисячі двадцять першому році, офіційно сплативши дев'яносто тисяч доларів. Хоча в той самий момент такі самі ділянки коштували щонайменше двісті тридцять тисяч. Ще одну вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Вона купила приблизно за десять тисяч доларів. Ринкова ціна в районі двохсот тридцяти п'яти тисяч. Чудеса знижок чи, можливо, інший механізм? На ці ділянки згодом постав будинок, добудований з ремонтом, усе як на рівні. За підрахунками архітекторів, загальна вартість цієї нерухомості разом із ремонтами до вісімсот сімдесяти тисяч доларів. Як зазначають журналісти Громадського, не менш вражаюче виглядає і київський слід родини. Три квартири в історичному центрі столиці у Ж К Ярославівград та Да Вінчі. Матір Калабашкіна, колишня бухгалтерка, стала власницею квартири площею понад сто метрів квадратних у Ярославовому. Офіційно вона заплатила шістдесят вісім тисяч доларів, утричі менше за ринкову ціну. Дві інші квартири, оформлені на дружину і тещу, були придбані у дві тисячі п'ятнадцятому році по двісті тисяч кожна. Теж суттєво нижче ринку і обидві у родини Суркісів. За даними розслідування медіа, у паркінгу окрема історія. П'ять машин, переважно Mercedes-Benz, і стільки ж паркомісць. Загальна вартість автопарку понад двісті тисяч доларів.
Як зазначають журналісти Громадського, не менш вражаюче виглядає і київський слід родини. Три квартири в столичному центрі столиці у Ж К Ярославівград та Да Вінчі. Матір Калабашкіна, колишня бухгалтерка, стала власницею квартири площею понад сто метрів квадратних у Ярославовому. Офіційно вона заплатила шістдесят вісім тисяч доларів, утричі менше за ринкову ціну. Дві інші квартири, оформлені на дружину та тещу, були придбані у дві тисячі п'ятнадцятому році по двісті тисяч кожна, теж суттєво нижче за ринкову, та обидві у родини Суркісів. За даними розслідування медіа, у паркінгу окрема історія. П'ять машин, переважно Мерседес-Бенц, і стільки ж паркомісць. Загальна вартість автопарку понад двісті тисяч доларів, паркінгу ще сто сорок тисяч. Разом майна орієнтовно на два мільйони доларів. При цьому, згідно з відкритими джерелами, ні теща, ні тесть, ні дружина, ні матір посадовця ніколи не мали легального бізнесу з відповідними прибутками. Продані раніше квартири принесли родині трохи менше трьохсот тисяч доларів. Цього ледь вистачило б на одну квартиру з трьох. Звідки інше? Питання залишається без відповіді. Ще один штрих, як дізналися журналісти-розслідувачі. Тесть посадовця досі володіє майном у Криму, яке було офіційно перереєстровано за російськими законами після окупації. Документ із кадастровим номером за Р Ф у наявності. І це при тому, що його зять – офіцер спецслужби, яка мала б боротися з проявами співпраці з країною-агресором. Сама Ес Бе У у відповідь на запит журналістів заявила, що майно було куплене родичами за їхні заощадження, а сам Калабашкін до цього нібито жодного стосунку не має. Мовляв, живе скромно, працює чесно і в деклараціях усе покаже, однак після завершення війни. От тільки, як міркують журналісти Громадського, в цій історії занадто багато випадкових збігів, щоб в них продовжували вірити неозброєні оком глядачі. Коли офіцер спецслужби виступає на форумах про антикорупцію, а його родина живе на широку ногу без видимих джерел доходу, це вже не просто іронія, це виклик суспільству, яке платить податки і воює за майбутнє. Поки фронт тримає оборону під вогнем, тил, виявляється, не завжди тримає слово. У Дніпропетровській області викрито одну з наймасштабніших оборонних афер останніх місяців.
Генеральний директор місцевого оборонного заводу, його перший заступник, а також двоє представників військового контролю з Міноборони офіційно підозрювані у справі про постачання армії бракованих мінометних снарядів. І не одного-двох, а понад ста двадцяти тисяч непридатних пострілів пішли на фронт. Схема виглядала приблизно так. У дві тисячі двадцять четвертому році завод уклав багатомільярдний контракт із Агентством оборонних закупівель. Понад одинадцять мільярдів гривень за партії сто двадцятиміліметрових мінометних пострілів. Здавалося б, усе на благо Зе Ес У, але на практиці інакше. Під час виробництва використовували порохову суміш, один із компонентів якої взагалі не призначений для таких боєприпасів. В результаті нестабільність заряду, а ще й капсули з дефектом. Стріляти мало б, але давало осічки. Замість того, щоб зупинити виробництво, керівники заводу вирішили – головне – гроші. Якість – справа десята. Їм було відомо про технічні проблеми, але ж контракт – це не просто договір, це джерело прибутку. Підключилися й контролери. Двоє посадовців військового представництва Міноборони, які мали би стояти на варті якості й безпеки, не тільки закривали очі на порушення, але й офіційно засвідчили, що з продукцією нібито все гаразд. І це в той час, коли ці снаряди прямували на передову. Результат катастрофічний. У підрозділ Збройних сил України потрапило понад сто двадцять тисяч пострілів, непридатних до використання. Уявіть масштаб, це не просто цифра, це зірвані операції, загроза життю військових, осічки там, де мала би бути точність. Боєприпаси довелось терміново відкликати з лінії фронту. Правоохоронці вже затримали підозрюваних. Їм інкримінують перешкоджання діяльності Зе Ес У, що призвело до тяжких наслідків. Зараз вирішується питання про запобіжні заходи. Цього разу Еф Ес Бе Ер Еф вирішила діяти вкрай цинічно. Для виконання своїх завдань цього разу обрала молоду маму з дитиною на руках. Так, на Житомирщині Служба безпеки затримала двадцятидвохрічну мешканку Коростеня, яка співпрацювала з Еф Ес Бе і коригувала удари по українських військових об'єктах. За даними слідства, жінка збирала розвіддані про сили оборони, прикриваючись прогулянками з власною дитиною. Під виглядом молодої мами, яка щодня веде чотирьохрічну доньку до дитсадка, вона обходила місто та околиці, фіксувала позиції українських військових, запасні командні пункти, адміністративні будівлі оборонного значення.
Особливу увагу звертала і на залізничні шляхи, зокрема на рух вантажних поїздів, де намагалися виявити військові ешелони. Уся ця інформація з фотографіями та координатами передавалася її куратору з Ф С Б. Злочинна діяльність агентки тривала до того моменту, поки нею не зацікавилися кіберфахівці С Б У. У телефоні затриманої знайшли докази шпигунства на користь країни-агресора. Сама розвідниця вийшла на зв'язок з російськими спецслужбами через телеграм-канали в пошуках додаткового заробітку. Саме там її і завербували. Особу вербувальника вже встановлено. За результатами спецоперації фігурантці оголошено про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі вона під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!